Нас туй дуже всіх цікавить, ож у вас дома ко кого майбільше цілує? Мама тата чи тато маму? Ану, піднімайте руки, ко знає. Ко кого майбільше? О, дівочка, як тебе звати?
Нелька.
Нелька. Нелько, ко майбільше цілує? Мама тата чи тато маму?
Тато.
Тато маму цілує. Айно. А вони є туй десь, не видко батьків? Є, ага. Нелько, Нелько, а тепер питання, ко на кого май гойкать? Мама на тата чи тато на маму?
Тато, мама на тата.
Мама на тата. Што й треба было доказати? Да. То жвачка чи солонина? Жвачка, да? Добре, розказуй, у тебе ко майбільше кого цілує?
Мама тата.
Мама тата більше цілує, да? А ко на кого май гойкать?
Мама на тата.
Ко знає любити, тот і знає бити, ні? Істина. Ко знає з вас, ож де мама з татом прячуть гроші? Опа! Опа! От оно, от оно! Так, де твої мама з татом? Де суть? Є вони туйка, мама з татом? Де мама, тато? Підніміть руки, узвіться. О, мама, мама, так? А де тато? Тато десь там, так. Де прячуть мама з татом гроші? Нам цікаво.
У шифон.
А де ще мож, да? В шифон. А ты туды деколи робиш ревізії?
Ні.
Самі ти дають?
Ну.
Хватать ти?
Што?
Хватать ти тых грошей?
Ну.
Справжня українка. Так. А маєш хлопця?
Ні.
Значить, бо ще гроші хватать. Як не буде хватати, то треба хлопця найти, да? А ну, твої де прячуть?
У чайник.
У чайник! Клас! А ну де твої батькы? Де батькы твої? Де? Чайник. Супер! Добре, діджей. А тепер давайте без музикы всі. Бодя босик. А ну як?
Вісім мухи комарі, коло мене прямо з рук, дресирований павук. Бодя босик павуків, вісім мухи комарі, коло мене прямо з рук, дресирований
Ви зараз прослухали українську народну пісню. Так, будущу українську народну пісню. Діточки, тепер дружньо, ну, з ким ви прийшли? Мами, тато, всіх сюди. Давай, дружньо, де ваші суть? Мами, тато, скоренько. Є одна пісня, яка підкорила цілий світ. Ота пісня підкорила цілий світ. Більше 1 мільярда переглядів на Ютубі, в інтернеті. Від малого до старого всі ту пісню знають, а саме головне, знають у ті движення. Мертва тишина, усім увага. Діти будуть танцювати, ви то все маєте повторяти. Зауважу, діти самі знають, що треба робити. Я отходжу в сторону, діджей, давай зажигай.
오빤 강남스타일.
Пішли! Повторяємо, батька! Позирайте на дітей своїх! Йо! Пішли з ними! Давай, давай!
오빤 강남스타일.